І ваша задача теж вистрілити. І буде пожежа, чи ви його збитете. Ага. Какашка, він не здох. Ви издеваетесь? Коротше, не стріляйте куди я, а от сюди стріляйте. Вибух боєкомплект. Якщо подивитися, то теж ваша задача навестися і вистрілити. І вибух боєкомплект. Де там тут танк? Я по ньому не наведусь так добре. Ваша теж задача ось так спробувати як, якоюсь жопою навестися. Я не знаю, тому що я його, блін, не бачу. Так. І вибух паливних баків. Ну, дуже прикольний такий собі крутий. А, о, усім привіт, з вами Діма Піма. І сьогодні будемо грати у War Thunder. І сьогодні буде малесенький огляд на М один А один Clickbait. Пробний виїзд. І ось він. Він. А він цікаво схожий на Абрамса. Чи це типу Абрамс? Тут немає Абрамса. Ну, коротше, не знаю. В нього буде. Які Т, Т, Б якийсь ще. Жалко, що тут не проробленої можна. Якщо. Я виїхав. Якщо от ви, наприклад, якщо ви будете правда на ньому грати, то от ні, це поганий вигляд. Пішов в сраку. Вибух боєкомплекту. Якщо ви попадетеся проти Т шістдесят два, ну це малесенький шанс, ну це не просто не забивайте. То ваша задача, ваша задача якось підібратися і рівно навестись на ось цю зону. І шмальнути. Техніка е, знищена, вибух боєкомплекту. Може попатися е, Т п'ятдесят п'ять А. Т тут. І ваша задача теж вистрілити. І буде пожежа, чи ви його збитете. Ага. Какашка, він не здох. Ви издеваетесь?
Коротше, не стріляйте куди я, а от сюди стріляйте. Вибух боєкомплект. Якщо подивитися, то теж ваша задача навестися і вистрілити. І вибух боєкомплект. Де там тут танк? Я по ньому не наведусь так добре. Ваша теж задача ось так спробувати як, якоюсь жопою навестися. Я не знаю, тому що я його, блін, не бачу. Так. І вибух паливних баків. Ну, дуже прикольний такий собі крутий. А, ось що мені весь той час. Ще тут є це, ну, коротше, якщо ви хочете це робити. І прикол цього літака. Ой, який, який літак? При, прикол цього танка не того, що він швидкий їде, скільки він ще їде. Що він дуже мощний. От стріляєте, попадаєте, а не як я. Я от стріляєте чисто в цю зону, і в неї завжди ніхто не стріляє. В неї завжди ніхто чомусь не стріляє, але, але чисто критичні ушкодження з першої спроби. Але я не туди попав. Ти вообще обалділа. Десь треба стріляти тире це, тире ця зона. Можна, якщо ви хочете, то сюди. Екіпаж виведен з ладу буде писати. По цьому танку треба стріляти десь по цій зоні, щоб вибух боєкомплект. Якщо ви хочете. Кстати, плюс тієї штуки, тут є малесенький тір. Пау! І все, і тіра вже нема, правда. Спробуйте потренуватися на цьому таночку, ви поймете, він, з ним дуже легко грати. Ні, ну, звісно, він тут вбиває тебе з першої спроби, якщо попасти правильно. Пулемети в нього дуже мощні. І якщо спробувати його в їзді, то куди ще я їду, в мене є питання. Чи... Де? Блін. Тут дуже легко в це місце попасти, якщо ви вмієте стріляти. І, ну, в нього дуже легко стріляти. І, як завжди, можна в бік чисто танка ввалити, якщо ви заходите в бік танка. І вже танка не буде. Ну, як сказати, він буде, але критичні ушкодження, йому вже буде чисто не вижити.
Я хату розвалив. Ну і так, критичне ушкодження, і він повністю взривається. Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Піма. І не забувайте, в посиланні відео буде ссылка, через яку ви заходите, е, заходите і починаєте грати в War Thunder. Вам прийдуть прикольні бонуси. Ну, і на цьому ми будемо ж закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Піма. Усім пока-пока!